Привіт, друзі! Вітаю вас з першим днем весни. Весна – чудова пора року. З приходом весни все навколо змінюється на краще. Кожен день сповнений чудових перетворень, що відбуваються на наших очах. Це час, коли природа пробуджується до життя. Перші ознаки весни. Сонце починає гріти сильніше, повітря стає тепліше, дні довшими, а ночі коротшими. Весна – одна з найпрекрасніших пір року для багатьох людей. Дорослі та діти частіше і більше часу намагаються проводити на вулиці, щоб насолодитися красою весняної природи. Навесні прилітають птахи, розцвітають перші квіти, виповзають різні комахи, прокидаються бджоли, починають наполегливо та невпинно працювати. З приходом весни все навколо оживає і співає. Пропоную вам, малята, вивчити віршик Катерини Перелісної «Що з весною настає?». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Давайте відтворимо текст віршу за допомогою картинок. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Молодці, дітки! Хай весна розквітає у ваших серцях. Теплих вам днів і сонячного настрою. До побачення!